Зараз почніть фрапс, фрапс.
Начав.
А людина тікає, блядь. Зразу її в час заносить.
Я якийсь стою вище.
Де вона є? А, вона аж там.
Два Х П.
А чого лідеру не було? Він не зміг.
Він на кришу забіг. Один біже на кришу, я біжу по, по прямій. Їдьте там на машині, їдьте.
Фрапс, я головне, хтось почав фрапс.
Я, я.
Все, вже.
Все, його там вже чекає з нашої сторони. Хтось, я не знаю хто.
Молодець.
Що, що М чотири підготував?
Та стріляй, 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 на кого стріляй.
А чуєш? Артем, дивись, мене таке питання. Людина це втекла один раз, коли включив день. І вона в воду впала. То це вважається, типа, від...
Да, це ухід було.
Не понял.
Давай, ну дожени, братан, дожени. Чекай, буде бояти?
Буде?
Давай, давай, зустрічай, зустрічай. Знов.
Йо-моє!
Ні, не знов. Давай, давай, тули, тули, тули. А, ухід, ооо. Так, головне.
Я, я маю, я маю його.
Головне, щоб був.
Йо-моє. Так, ти наліво, наліво. Ладно, біжи туди, я біжу туди.
Хай, візьми тайзер.
Я взяв тайзер. Що ніхто не повідомляє, що він вже побіг в нашу сторону? Йо-моє.
Зловили?
Ні.
Чи ні, чи де він біжить?
Я не знаю, де він є. Він в епіцентрі, чи він вже вийшов. А во, бачу, бачу, бачу.
Взяв тайзер, все, взяв.
Зловили, зловили. Все.
Артем,
А ну покажи, почекай, підійди до мене. Я його. Так, на відео, на відео. А...
вісімнадцять, двісті п'ятдесят два.
Все, на відео маю.
Бувай, бувай, та блядь.
Вбивати?
Да.
Тоді він зараз до вас появиться. Його не випускає.
В нього мало здоров'я.
так, які машини будуть для Д К В С на постачання?
Візьми ДКВС, візьми, ой, блядь, візьми кайданки. Хлопці, зловіть цього долбойоба, я вам скажу.
Ми тут його на горі чекаємо. Ой,
Тебе?
Сергій крутий, дивися за ним. Ти стало там, а я тут.
Він вийшов, він вийшов з гри.
А, так що він?
А, це... Час Р П процес.
Ні, це не, це не робив процес, можна сказати. Коротше, просто е, все, заверши трансляцію, тобі щас кину айдішник його.
То в мене, в мене є фра, все. Зараз. Надо його знов закинути в той. Я виключаю щось.